Більшість школярів збирається до школи 1 вересня, а учні 2 та 5 класів Київського ліцею номер 100 «Поділ» прийшли на 3 дні раніше. Ще пак, міністр освіти і науки Дмитро Табачник особисто вручав школярям новенькі шкільні підручники. Діти з радістю розглядали книжки і намагалися пригадати, що читали влітку.
Я, ну, пытался не забывать, как там писать, и читал книжки. Сейчас скажу. Забыл.
Я повторяла книжку «Літні вправи», «Корисні канікули» для пятых классов, чтобы все-таки не забыть информацию, которую я получила в четвертом, и перейти в пятый.
Нові підручники легенькі, кожен не більше пів кілограма. Утім, на навчальний рік їх потрібно більше десятка. Втримати таку купу в руках нелегко. Не просто було й авторам, каже міністр. Підготовка одного примірника триває мінімум один рік, але до цього ще потрібно пройти складний конкурсний відбір.
Видані лише ті підручники, автори яких пройшли всі горнила дуже непростого всеукраїнського конкурсу. Вдумайтесь, близько 5000 експертів оцінювали з усіх регіонів рукописи.
Змагання відбувалося у кілька турів. У результаті за кошти держбюджету видано і доправлено до шкіл літературу тих авторів, які посіли перше і друге місця. Наталя Зорька – одна з них.
Це оптимальне викладення матеріалу того, що потрібно для розвитку всіх чотирьох мовленнєвих рівнів. Йдеться дуже велике навантаження на правильну вимову російську, на порівняння українських і російських мовних одиниць, що спільне, що загальне, що відрізняється зовсім і так далі.
Цьогоріч до шкіл надійшло 73 найменування підручників за новим стандартом для других класів накладом 5,5 мільйона та 6,5 мільйона книжок для п'ятих класів, загалом 103 назви. Шкільні бібліотеки, за даними МОН, забезпечені на 120%. Це створює резерв, якщо наступного року у класах дітей буде більше. Андрій Погорілий, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».